Герой України Василь Тарасюк, позивний «Тайфун». Про нього ширяться легенди. І не дарма. У дві тисячі шістнадцятому під Авдіївкою боєць став на дуель з танком і переміг. Був ранок. Василь зробив обхід укріплень роти і зауважив, що окупанти заворушилися. Несподівано вигулькнув ворожий танк, який йшов на їхні позиції. Тайфун дістався до найближчого гранатомета. Постріл – промах. Постріл, промах. Деякий час боєць і танк робили один по одному постріли, а потім влучення обох одночасно. Граната Василя влетіла під башту, і він задимів. Танковий снаряд ущент розніс позицію Василя. Вибухова хвиля здійняла бійця в повітря і відкинула його на десять метрів та присипала піском. Він зазнав надважкої мінно-вибухової травми. Це згадка лише про один подвиг Василя Тарасюка, а їх багато. Можна сказати, бойове життя Василя – суцільний подвиг. Велика дяка тобі, воїне, хай Бог тебе береже.